Жінка розповіла, що спілкувалася зі своїм братом, і той висловив припущення, що батько міг накласти на себе руки після похорон матері. Поліцейські не виключали кримінальної складової і в результаті встановили наступне.
Правоохоронці. Поліцейські знайшли залишки багаття, закидане сміттям та гілками, де й були рештки тіла 62-річного батька.
Чоловік зізнався, що після похорон матері вони з батьком випивали, посварились та побились.
Тут я його почав бити возле гаража ногами. О, після чого взяв всі його вещи, документи, скидав на кучу, підпалив. Коли він обгорів, я його витягнув туди за городи метрів 50. Оце все, що тут згарище було, я виніс туди, викидав на нього. Ну, туди за городи метрів 50. Там накрив його разним хламом, травою всяким, мусором, шифером прикидав.
Поліцейські затримали чоловіка. За умисне вбивство йому загрожує до 10 років за ґратами.